Вітаю! Чим більші блекаути і чим потужніші удари Російської Федерації по енергооб'єктам, тим більше різних фахівців радять нам, як прожити в умовах, якщо ну, зі світлом будуть проблеми і ми банально не зможемо мати доступ до, ну, наприклад, до власних грошей, які знаходяться на банківських рахунках у більшості громадян України. Щоправда, частина громадян живе від зарплати до зарплати, і нещодавне, <clears throat> нещодавна статистика Держстату, власне, показувала, від сорока до шістдесяти відсотків громадян України живуть від зарплати до зарплати. Тобто заробив, витратив, заробив, витратив. І це стосується не тільки людей, які живуть на умовно п'ятнадцять, двадцять, можливо тридцять тисяч гривень на місяць, а і людей, які от зустрічаються інколи під центральним універмагом, там оце, а на які кошти ви живете, запитує дівчина. Ну і хлопці запитують перехожих. І суми, які ті називають, інколи шокують багатьох людей. Кажуть, дві тисячі доларів, три тисячі доларів, п'ять потрібно тисяч доларів для комфортного життя у столиці. Ну окей, так от ті люди теж у небезпеці, бо ну, якщо ти витрачаєш п'ять тисяч баксів на місяць, то е, ти ще в більшій небезпеці, бо в тебе такі е, запроси, що якщо накриється ще й фінансова система, тобі взагалі доведеться десь, я не знаю де, закривати свої базові потреби. А то е, зовсім і заростеш, і не будеш пахнути, і не зможеш сходити купити собі брендовий одяг черговий. Ну, давайте тепер серйозно. Насправді, фахівці говорять ось про що. Під час блекаутів може так трапитися, що енергосистема буде настільки перенавантажена, що ви не зможете розрахуватися картковими рахунками. І рекомендують мати певний грошовий запас. Фахівці радять створити невеликий запас е, готівки, який дозволить прожити хоча б тиждень-два без доступу до банківських сервісів. Наприклад, якщо сім'я щоденно витрачає близько тисячі гривень, оптимально мати вдома аварійний запас у межах десяти-п'ятнадцяти тисяч гривень. Бажано, щоб гроші були в купюрах різного номіналу, від дрібних до великих. Так значно простіше розраховуватися в транспорті, невеликих магазинах, на ринках чи побутових сервісах, де часто потрібна решта. Що ще варто підготувати на випадок тривалих відключень? Окрім готівки, варто подбати й про базові речі, які допоможуть комфортніше пережити тривалі блекаути. І так, зв'язок. Запишіть на папері важливі номери телефонів родичів, лікаря, комунальних служб. Зберігайте ці записи у доступному місці. Аптечка. Зберіть необхідні ліки для щоденного вжитку.
А також базовий набір від застуди чи болю, ну від застуди особливо. Документи. Тримайте копії паспортів, кодів, медичних довідок у водопроникному пакеті. Вода та їжа. Варто мати запас питної води, приблизно три літри на одну людину, та технічної води десять-дванадцять літрів. З продуктів те, що може зберігатись довго без холодильника, крупи, консерви і так далі. Джерела тепла. Добре мати грілки, електричні, водяні там і так далі. Якщо є можливість, придбайте генератор, який допоможе не лише обігріти житло, а й зарядити необхідні пристрої. Ну, генератори ми бачили, які інколи вибухають і так далі. У Центрі стратегічних комунікацій також порекомендували заздалегідь утеплити помешкання, закрити щілини в дверях та вікнах герметиком, встановити тепловідбивні екрани за батареями, зашторювати вікна на ніч, аби зберегти якомога більше тепла. От е, читаєш це все і мимоволі згадуєш, е, ну, от, коли там в Сірії, в Лівії, там, в Афганістані, коли війна там була і вона триває, і повністю розгачені міста, і люди виживають як, як завгодно. Хтось е, робить собі багаття і там якусь їжу варить, хтось просто живе щось там десь якось. Але проблема в тому, що ті країни, вони е, не холодні, там тепло, там жарко. А Україна має холодний період. І ось цей холодний період, ну, ніяк не можна пройти е, ну, такими методами. Взагалі, е, люди селились на півночі, а ми з вами так, десь туди ближче до півночі, е, з різних причин. Але умовою поселення було можливість забезпечити собі тепло. Якщо цього тепла немає і немає можливості його забезпечити, то, то не було розселення на північ, на північ. Тобто тільки е, можливості забезпечення тепла, їжі могло розширювати горизонт розселення або ореол розселення людей туди, на північ. От оці поради – це все дуже добре. Але хотілося би, щоб хтось думав про людей, які не можуть забезпечити собі нічого цього всього. Про людей, які живуть в хрущовках. Що там герметиком заділать? Що? В панельках.
Ну, не, не усі ж живуть в монолітно-каркасних будинках, правда? Не всі живуть у власних будинках, з генераторами, з закупленим дизелем там, і так далі, з укриттями. Ну, не у всіх же так. От мимоволі виникає е, питання, що пропонують сьогодні людям? А людям пропонують одне – виживайте. Якось виживайте. Інших порад я не бачу. І тут можна говорити про те, що треба кріпитися, не треба панікувати, не треба там якихось настроїв. Так ніхто не панікує. Просто ми вже бачимо, в що перетворюється країна. Ми бачимо, що ніхто не зупиняється ні в яких обстрілах. Давайте будемо відвертими. Ми також атакуємо, вони нас. І ми чудово розуміємо, чим все це завершується. Чи хтось думав, що атаки по ен пе зе, по їхнім там ТЕЦам і так далі, то буде все просто так? Тобто ми це зможемо робити, а вони ні. Вони роблять, тільки ми менші суттєво. Ми суттєво менші. І у нас вражені е, об'єкти, вони не компенсуються, тому що в нас ще і партнери такі, які ще довго думають, там, передають і так далі. В Російській Федерації, вибачте, але там система енергозабезпечення безпечення розгалуджена. І те, що там, умовно, Таганрог в блекауті на два-три дні, то це не означає, що вони там будуть в блекауті безкінечно. А наша енергосистема вже вражена настільки, що от вчора ми проїхали з Миколаєва до Києва, ну, всі населені пункти їхали вночі, всі населені пункти темні. Темні. Люди просто живуть в, в темноті. А вранці вони живуть в холоді. І а, от зараз а, ми оце відео запишемо і підемо десь поїмо. Так неподалік від нас, там, умовно, Макдональдс, там, ще якась випічка, ще якийсь магазин там великий і так далі. Все це зроблено, там, ми підемо поїмо. Так нас двоє в сім'ї. А уявіть, що в сім'ї четверо. Двоє дітей. А якщо це ще діти малі, там, місяць, півроку, два роки. Може сім'я з чотирьох людей годуватися умовно в Макдональдс? Може? А що вона повинна робити? Ну, да. Газову комфорочку там і так далі. Ну, ви ж скажете, ну так, сім'я ж повинна потурбуватися про себе. Але воно то так. Лише єдине питання. На що перетворюється людина, яка живе ось так? Це щоденна боротьба за банальні, е, за банальний, це не комфорт, я не хочу називати, за банальне виживання.
А потім ми дивуємося, а як же так, що українці, які виїхали за кордон, через два-три роки вже просто забувають за Україну і кажуть, що, ну, ви знаєте, ми, напевно, вже подумаємо. І такого буде більше, більше, більше і більше. Напевно, потрібно все ж таки виходити на переговорний кейс. Домовлятися, розмовляти, збиратися. Ми вже бачимо, оці взаємні обстріли, вони, на жаль, але не призводять до того, що ворог зупиняється, але суттєво впливають на кожного в Україні. Але тим, хто живе в будинках з автономними опаленнями, з прибиральницями, з поварами, з кухарями, вибачте, з охороною, за заборами в п'ять метрів, з автомобілями, з закупленими, е, закупленим дизельним пальнем, бензином, керосином, з обслуговуючим персоналом цих сил, їм байдуже, бо вони живуть зовсім в іншій реальності.